Іловайськ. Зелений коридор, плановий відхід військ. Сьогодні вже друга роковина тієї трагічної дати, коли зелений коридор перетворився на червоний від крові наших бійців. Один із старших офіцерів тодішнього 40-го батальйону територіальної оборони каже, і досі немає відповіді, як так сталося, що тероборона Кривого Рогу опинилася під Іловайськом. Сподівається, що згодом Феміда притягне до відповідальності усіх тих, хто кинув практично на розстріл хлопців, які здебільшого навіть зброю в руках тримали вперше, не те, щоб знали, як діяти у подібній ситуації. Але героїзм, який вони проявили, достойний нагород найвищого гатунку.
Минуло 2 роки, але до сих пір я узнаю про такий героїзм наших хлопців при виході із зеленого коридору і після 29 серпня, що я впевнений, що нагорода за мужність чи Богдана Хмельницького, чи герої – це ще все впереді.
І хто відповідати за це буде, поки ніхто не відповідає. Хотілося, щоб відповіли, коли вивели по зеленому коридору наших хлопців, сказали, що стріляти не будуть, а їх розстріляли в повному смислі слова, як курчат розстріляли. Дуже багато хлопців тоді загинуло. Треба, щоб наша молодь знала, хто гине там, які наші хлопці гинуть, чоловіки, батьки, сини, щоб їх пам'ятали. І треба, я ще раз кажу, треба, щоб за ці події відповіли ті, хто їх направив в цей зелений коридор.
Сьогодні все місто, вся країна згадує події під Іловайськом і як трагічну сторінку історії, і як символ витривалості та незламності воїнів, і як приклад відданості та підтримки військових побратимів у найскрутніші часи.
В нашем городе объявлен всеобщий городской траур. И сегодня мы хотим возложить цветы к памятнику погибших воинов, которые принимали участие в АТО. Хочу выразить соболезнования всем близким, которые потеряли своих любимых сыновей, отцов, братьев от имени мэра нашего города, от всего депутатского корпуса, городского совета, районных советов.
Мы пришли почтить память погибших героев города Кривого Рога, героев Украины, которые защищали в то время, когда армии еще толком не было. Они встали, вышли, они смогли сдержать этот напор. Благодаря им сегодня в нашем городе продолжается мирная жизнь.
Квіти до пам'ятника бійцям АТО, до стели з фотокартками загиблих героїв сьогодні принесли рідні, побратими, небайдужі. Місто у жалобі за своїми кращими синами.
Передають прохання покласти квіти та пом'янути товаришів і ті, хто нині знову на вогняних рубежах. Борються за справедливість і на мирній території. Саме сьогодні наші земляки в Києві долучилися до всеукраїнських заходів із вшанування загиблих під Іловайськом та підтримали мітингуючих під стінами Генпрокуратури, аби за Іловайський котел таки відповіли ті, хто посилав хлопців на вірну смерть.